Сьогодні вже буду починати трішечки працювати над посланням до євреїв. Вже давно збирався, але були певні теми, які також треба було висвітлити. І десь все рівно Писання, воно все актуальне, воно все допомагає нам пізнавати Господа. Ну, прийшов уже час і будемо його використовувати. Послання до євреїв не буду робити великий вступ, і сьогодні зупинюся тільки коротко на першому розділі, він відносно невеличкий, і тим більше є певні такі прохання, щоб трішки швидше я сьогодні закінчив, бо є для цього певні, певні моменти. Тому не буду робити довгих вступів. Ми не знаємо на всі сто відсотків точно, хто є автором цього послання. Є ймовірність, що автором є апостол Павло, оскільки автор послання був точно в близьких стосунках з Тимофієм, про, про якого згадується буквально в самому кінці, коли йде мова про те, що він вже визволений із ув'язнення, в якому він був. Але ми також повинні розуміти, що багато хто із служителів цього часу, вони і так знали один одного. Ще такий важливий момент е, полягає в тому, що є також думка, що це послання, воно було написане ще до сімдесятого року, до того часу, коли був зруйнований Єрусалим, е, розрушений був храм, тому що тут на храмове служіння звертається ще увага. Апостол Павло також по оцінках істориків, які досліджують його життя, служіння, був вбитий в шістдесят четвертому році, тому от десь в цьому проміжку, або це послання, якщо воно було написано безпосередньо Павлом, то значить воно ще було написано до його смерті, або навіть якщо воно було написано вже не ним, а, допустимо, там також є певні думки, що, можливо, Варнава, який був служителем, який також зміг знати і Павла, і Тимофія, верніше, тому що е, стиль, можливо, десь чуть-чуть і відрізняється від інших Павлових послань, але ми також повинні розуміти, що інші послання, вони не були напряму адресовані євреям, це послання напряму адресовано людям, які, скажімо так, із, е, знають закон, знають певні істини, які прописані в Писанні, і по тій причині, якби, воно має таку ціленаправлену складову. Можливо, Аполлос, можливо, Варнава, можливо, взагалі невідомий автор, але я хочу сказати важливий момент. Це одне з улюблених моїх послань. Воно написано для віруючих людей. Фактично, євреї на цей час були віруючими людьми, і це послання писалося вже до тих людей, не до тих, які не знають Господа, яких треба познайомити, яким треба, ну скажімо так, до них говорити, як до тих, хто ще духовно в дитячому садочку. Це послання вже писалося до тих, хто був віруючий, хто знав Господа, і їх треба було перенаправити, і їм треба було звернути увагу на те, ким по-справжньому є Христос. І я вважаю його актуальним до церкви теперішнього часу, бо ми, більшість із нас, Дехто навіть з народження вважає себе віруючими, вважає себе християнами, але багато істин, які розкриваються в цьому посланні, вони актуальні, щоб і нас утвердити, і нам показати, ким є Господь, ким є Христос. Я би по-своєму навіть назвав воно чимось подібне, оце послання, послання до євреїв, до Євангелія від Іоанна. Як Євангеліє від Іоанна, воно показує, ким є Христос, показує таку дуже важливу складову. Так же само і це послання, воно чимось також от є таким певним е- посланням, яке також має таку складову, ким є Христос. І ми будемо впродовж цього послання бачити, де автор буде показувати, наскільки він є більший за ангелів, за Мойсея, за е, інших служителів, за пророків. Він прирівнює його до е, первосвященництва по чину Мелхиседека. Ці всі істини, ми будемо на них більш детально зупинятися. Сьогодні я хочу почати з самого початку і буквально трішки почитати, от, е, так, щоб закласти певну таку важливу, важливу фундаментальну основу. Автор з самого початку говорить, читаю з перший розділ, з першого вірша. «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці величності на висоті». Я можу сказати, що з самого початку є певні такі дуже глибокі фундаментальні істини. Він говорить, що ще починаючи з давнини, ми розуміємо, що на цей час ізраїльський народ, євреї, вони мали писання, яке було для них дійсно істиною, до якого вони прислухалися, і автори цих послань, вони були натхнені Господом. Ми також це читаємо навіть в тому числі із послання апостола Павла, особливо з послань до Тимофія, де він також говорить, що все писання, воно є натхнено Господом, натхнено Богом, воно корисно для навчання, для настанови, для докору, для виправлення. І е, автор тут, починаючи це послання, він говорить, що це говорив Бог. Він говорить ті самі істини. Він каже, Бог відкривався в давнину через пророків в різний спосіб. Коли ми з вами дивимося на таку паралельну, е, паралельне місце до першого вірша, я би сказав, із е, книги «Числа» з дванадцятого розділу. Я точно не пам'ятаю, який цей вірш, там історія про те, як е, Маріам і Аарон, вони е, якби роблять зауваження Мойсею за те, що він взяв собі жінку кушенянку, ефіоплянку, як ви це, ну, можливо, більше привикші. Ми розуміємо, що це була його друга, щонайменше, дружина, тому що перша була мідіанітянка. Ми не знаємо багатьох моментів, що було, як було, але здавалося б, навіть і в них були певні підстави, бо й Мойсей вже дає певні настанови, відкриває певне вчення стосовно того, що треба брати дружин для себе, ну, якби свого роду племені. І нібито в них були підстави, але Бог кличе їх, кличе Маріам, кличе Аарона, вони були, до речі, старшими за Мойсея, і говорить до них такі слова. Він каже, що коли я і відкриваюся комусь, бо вони кажуть, що ми ж теж чуємо Господа, ми теж знаємо Його, нам теж, ми також вір, ну, віруючі, ми також діти Авраама, і невже тільки до тебе говорить Господь? І Бог сам до них говорить. Він каже, що якщо я і звертаюся до якогось пророка, і він це має на увазі в тому числі, можливо, і до них, або й подальшому, він каже, як він буде звертатися до пророків, то він каже, я відкриваюся йому або в видінні, або в якомусь сні, но не так до слуги мого, до раба мого Мойсея, як він каже, я говорю з ним лице в лице, я говорю йому так, що він чує мій голос. Уже навіть з цього уривку ми бачимо, що різними способами, як і тут це послання починається, Бог говорив. В деяких випадках він говорив через видіння, і ми маємо пророчі книги, які базуються на видіннях, на откровіннях, які висвітлюють автори цих пророчих книг. В деяких випадках, можливо, це навіть були сновидіння, в деяких випадках вони отримували чітке слово від Господа. Тобто це все мало місце і це було важливим, актуальним. Були моменти, коли приходив ангел і щось відкривав. І, до речі, на це також буде звертатися увага і в цьому посланні, і навіть в самому першому розділі. Но він зразу ж говорить, але в останні дні Бог обрав найцінніше і найважливіше, тому що він послав в світ свого Сина і говорив прямо через нього. Ми навіть мали змогу чути, бачити славу, яку Бог проявляв через нього. І тут я і, власне, і можу провести паралель, другий, третій вірш, який я зачитував з початком Євангелія від Іоанна, як Іоанн вже також говорив. Він каже, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Він каже, що ним все сталося. От автор цього послання, він закладує ту саму основу, він каже, що це ним все сталося, ним створений цей світ, і для нього він створений. Ще одне паралельне місце, на яке я також хочу послатися, це є послання до Колосян. Тут також от трішки хочу прочитати перший розділ, почитаю з п'ятнадцятого вірша. Послання до Колосян, тут говориться, власне, також про Христа, що Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого творива. Про нього не говориться, що він створений, про нього говориться, що якби він роджений. Бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме. Чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи начальства, усе через нього й для нього стоїть. До цього вірша я ще пізніше повернуся. А він є перший від усього і все ним стоїть, і він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоби у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоби у нім перебувала вся повнота, і щоби ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Тут навіть говориться, що примиряється з ним і земне, і небесне його кров'ю. Є багато істин, які Павло там відкриває в цьому посланні, і десь також воно от перекликається з цими першими віршами, з другим, з третім віршом, де говориться про те, що Христос є сяєвом слави, образом істоти Його, і все це створено Його безпосередньо е, Словом, ним як Словом Божим, і написано, що Він засів по правиці. І далі автор починає показувати, порівнюючи його з ангелами. Також хочу почитати цей уривок трішки. Тут сказано, що він остільки був ліпший над ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Ми можемо зразу ж подумати, а яке ж ім'я? Ну, можна, ми знаємо, що його ім'я Ісус, і це прекрасне ім'я, яке означає Спаситель. І коли він приходить в цей світ, знову ж таки, ангел являється і Марії, являється, допустимо, Йосипу, дає їм звістку, як він повинен бути названий. Його ім'я є Ісус. Но коли ми дивимося, Ісус означає Спаситель. В ньому дійсно є потреба як в Спасителеві. Но паралель, той же самий ангел, який говорить до Іосипа, що він повинен дати таке ім'я, він приводить на той же самий приклад, про який ми розмірковували не так давно з вами на книгу Ісаї, на сьомий розділ, де він говорить, що е, подібно, як і там було проголошено, що ось діва в утробі зачне і назвеш йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тобто він напряму показує, що коли народ, коли прийде цей хтось особливий, то це буде називатися з нами Бог, він буде називатися з нами Бог, він буде являти Божу присутність. І більше цього, можливо, навіть якщо і цей текст, він ще стосувався безпосередньо і напряму і того часу, в який жив е, сам Ісая, то вже дев'ятий розділ, на нього я зупинявся минулого разу, там уже говориться, що ось дане нам дитя, і там вже говориться, що він дійсно є Божим сином. І отут, коли мова йде про ім'я, автор далі буде показувати, що найславніше ім'я – це не тільки Ісус, це не тільки Іммануїл, а це то, що він названий Син Божий. От я хочу, щоб ви зрозуміли, що це є також важливе ім'я. Він є Син Божий. Но, власне, оцим ім'ям часто Бог називає так же само і нас. Як тих, хто також стали його дітьми, стали його синами, но завдяки, знову ж таки, синівству Ісуса. Він первенець, він первісток. Но перший – це не означає єдиний. Перший – це означає, що через нього і ми також отримали синівство. От в цьому є особливість цього славетнішого імені, яке дано і йому, і через нього також дано нам. І далі йде порівняння його із ангелами. Дивіться, як тут написано. Він остільки був ліпший над ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з ангелів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову я буду йому за отця, а він буде за сина. І ми пам'ятаємо, що Ісус, от навіть особливо Євангеліє від Іоанна, чому я говорю, є паралель, Він неодноразово називає себе Сином Божим, бо він називає Бога своїм Отцем, і це навіть часто ставиться йому в докір. Як це він називає Бога своїм батьком? Хіба може бути такий момент, що хтось може відноситися, ну, так зухвало звертатися до Бога як до свого Отця? Хоча Ісус і приводив приклад, що Він е- і закликає, і дає нам таке право. І більше цього, ми пам'ятаємо, коли апостоли звертаються до нього і кажуть, навчи нас молитися, то якою молитвою він вчить їх молитися? Отче наш. Він каже, що і ви маєте привілегію також звертатися до нього як до батька. От в цьому є важливий зміст, з цього все починається, що як Ісус є Сином Божим, то і Він дає нам бути Його синами, бути Його дочками. Це є одна з найбільших привілегій, і він тут каже, і це навіть більше, чим, чим ангели, які були Його слугами, які були, ну, Божим творінням, але вони виконували цю функцію, цю місію, до якої їх закликає Господь. Коли я зачитував вам із послання до Колосян, то там говориться, що ним створено, і там навіть дається ієрархія ангельського світу, там говориться престоли, господства, влади, начальства. Я сьогодні в меншій мірі також на це зупиняюся. Знову ж таки, Іоанн про це трішки більше розкриває, але вже не в своєму Євангелії, а в книзі Откровіння, Об'явлення, четвертий, п'ятий розділ він показує цю структуру, коли він бачить видіння, там він також бачить престол, він бачить престоли, тобто на яких знаходяться старці, двадцять чотири. Він бачить, допустимо, тих же самих серафимів, він бачить інший сон ангелів, які знаходяться. Тобто він намагається показати і десь навіть показати їх частково ієрархію, як і Павло так само намагається це показати. Але при тому всьому говориться про те, що вони навіть всі, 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 вони набагато менші, ніж Христос. Бо Іоанна там описується, що і навіть ті самі старці, які здавалося б на престолах, то свої вінки вони складають тільки перед Отцем і тільки перед Агнцем, перед Христом, який бере на себе гріх світу. Коли ми, власне, читаємо четвертий, п'ятий розділ книги Об'явлення. Тому там також є паралель. Чому я говорю, що Іоанн і от це послання, послання до євреїв, між ними є дуже багато спільного. Далі ми читаємо. Коли знову він уводить на світ первород, перворідного, то говорить, і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. А про ангелів він говорив, ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами. А про сина престол твій, о Боже, на віки віків, берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись заклав, і небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з ангелів він промовив коли? Сядь праворуч мене, доки покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїх. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Я прочитав весь цей текст першого розділу, не зупиняюся глибоко на кожному із цих віршів, но фактично кожен із віршів, який тут я читав, він має посилання на певне місце писання. І більшість цих місць – це псалми. От знову ж таки, мені це імпонує, зараз Богдан Дмитрович ще раз повертається до книги псалмів і більше навіть до того, щоб молитися псалмами, отримувати певні відкриття, які звучать через псалми, тому що це були тогочасні молитви, і вони дійсно помазані, вони дійсно благословені, в них є сила, в них є откровіння, в них є, допустимо, така дуже важлива складова. І от автор цього послання, він починає знову ж таки з того, що він посилається на псалми. Всі ці цитати, які тут звучать, власне, я ще раз кажу, більшість із них, вони взяті з псалмів. Це саме і в псалмах іде і це проголошення, що ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів, через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. В моєму перекладі це є сорок четвертий псалом, сьомий, восьмий вірш. В деяких перекладах це сорок п'ятий псалом. Тут є посилання на дев'яносто шостий псалом, на сто другий псалом, на багато інших псалмів, на сто десятий псалом. Ну, це ті псалми, які я використовую в своєму перекладі чи там в інших перекладах. Я сьогодні на них уже не, не маючи часу, настільки, настільки глибоко не зупиняюся, до цієї теми ми ще будемо вертатися, бо і другий розділ також дає певне порівняння, порівняння того, ким є Христос в порівнянні з тими посланцями, яких посилав Господь. Коли люди, які бачили ангелів, вони навіть просто бачачи їх часто падали, якщо розуміли, перед ким вони стоять. Особливо ми бачимо це, знову ж таки, досліджуючи книгу Даниїла, що Вадим е, також на, чо, на, на чому зупиняється. Е, вони підчинялися, як той же самий приклад, от ми знаємо з Йосипом, який е, під час, е, перед народженням Христа, в нього є своє бачення по відношенню до Марії, але тільки йому явився ангел, він зрозумів, з ким він має справу, він підчиняється і він бере цю дитину. Тобто ангелам корилися, ангелам підчинялися, їхнє слово це було як слово Господа. Но автор тут говорить, що навіть при тому всьому, яке було ну, з тремтінням відношення до ангелів, коли вони являлися, то при тому всьому вони все одно не йдуть в жодне порівняння з тим, ким був Христос. Ми до кінця цього не розуміли, ми до кінця цього не усвідомлюємо і тепер, як і тоді не усвідомлювали ті люди, які жили в ці часи, з ким вони мають справу. Навіть незважаючи на чудеса, знамена, які робив Христос, вони все одно намагалися щось знайти таке, до чого докопатися, в чому йому противостати, чим йому протирічити. І це був такий час. Я не для того, щоб зараз звинувачувати євреїв, які жили в ці часи. Я до того, що, е, можливо, і ми, якби були в ці часи, ще хто знає, як би ми себе повели. Але особливість цієї книги полягає в тому, що автор, він намагається переконати, він намагається показати, що навіть якщо були зроблені помилки, навіть якщо не цінили, не дорожили, є шанс, щоб виправити, є шанс, шанс, щоб прийняти, щоб переосмислити і переоцінити все то, ким був Христос, от, власне, в той час, в тому числі для Ізраїля, що він, власне, і був цим Месією, якого, який був, про, про якого було пророковано, до якого вони чекали і на якого вони надіялися. Можливо, не все сталося так, як вони очікували в той час, бо багато з пророцтв вони не сповнилися з тих, які були проголошені. І ми то розуміємо, що ще, ще буде другий прихід Христа, але уже приймати його, цінити, дорожити і підкорятися йому – це ті уроки, які ми беремо для себе, які будемо брати в той же самий час із цього послання. Сьогодні я зупинюся, можливо, навіть до деяких тезисів з першого розділу ще буду повертатися, вже аналізуючи другий розділ, який йде продовженням цієї теми. І ми більше часу сьогодні використаємо, ну, ще і для прослави, але в тому числі і для молитви, і будемо, е, будемо перебувати в тому, до чого нас закликає Господь. Амінь. Боже,